Тож у нас в гостях Ростислав VALIKHNOVSKI, хірург, заслужений лікар України. Доброго ранку, пане
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Ростиславе.
Доброго ранку.
Ну, почнемо з того, хто такі довгожителі.
Радий бачити вас.
І от, ну, яку людину, власне, можна назвати довгожителем і в якій країні найбільше, як ви вважаєте?
Довгожителі – це ті люди, які зазвичай живуть більше дев'яноста років, які живуть довше, ніж в середньому їхні співвітчизники. І, безумовно, довгожителями, ви дуже правильно сказали, співпадає довгожительство з тими країнами, де дуже розвинута економіка.
Угу.
Сполучені Штати Америки, Китай і перше місце займає Японія. Саме так, острів, провінція Окінава.
Ага, навіть так, навіть провінція вже є чітка, де більше довгожителів.
Дистрикт, там у них своя система <laughs> державного поділу на субрегіони.
Ага.
Ну, власне кажучи, це е, дуже важливо. Але запитайтеся мене, чому я прийшов сьогодні отак от по цивільному вдягнутий.
Це перше було питання, яке ми задали е, пану Ростиславу за лаштунками, тому що пан Ростислав, якщо ви знаєте, пам'ятаєте, ви точно це знаєте, пам'ятаєте, він постійно приходить у білому халаті, як справжній хірург.
Е,
Зараз у піджаку, вам, до речі, дуже личить це.
дуже вдячний, дуже вдячний. Скажу так, тому що не в руках медиків, е, адже це всього-навсього чотири відсотки е, з точки зору впливу на тривалість життя людини.
А у чиїх?
А от зараз ми будемо говорити про дуже цікаві факти. Я впевнений, що основним впливом на тривалість життя є чемпіон під назвою «Здоровий спосіб життя». Сюди входить дуже багато чинників, дуже багато факторів. І це і правильне харчування, і фізичні навантаження, здоровий сон. Це толерантність і правильна реакція на фактори стресу. Стенфорд в останньому дослідженні шістнадцятого, до речі, року довів, що вісімдесят шість відсотків хвороб залежить від стресу.
Угу.
Тобто від того, що нас впливає ззовні, від того, як ми реагуємо на цей стрес, і як ми е, маємо чи не маємо так звані внутрішні конфлікти, в тому числі з власною совістю. Тут вже ми можемо легенько торкнутися і духовних аспектів тривалості життя людини. На це відповідь дають люди тисячоліттями, адже першо люди, скажімо, ті люди, які ще йшли від Адама, питаємо про праведного Ноя, вони жили тривалий час, більше дев'ятисот років.
Ну, це вже... Пане Ростиславе, я побачив вас зараз у новому амплуа просто. Це вже не лікар, а це вже лікар душ, фактично. А, ну, от ви кажете, не потрібно е, переживати. Е, якісь, е, ми інакше маємо переживати стрес. А яким чином ми маємо переживати стрес? Ми маємо приїхати з великих міст, я не знаю. Ми маємо звільнитися з роботи, де е, величезна кількість стресів. Ми не можемо уникати цих стресів на роботі, наприклад, ну, навіть на телебаченні тут. У нас за один ефір там двадцять-тридцять стресів, умовно кажучи, величезних, прямий ефір. А що робити? Як їх уникати?
Ви знаєте, що дуже цікавий факт приведу. Той вчений фізіолог, який, власне, ввів термін стрес у медичну термінологію, Ганс Сельє, він захворів від дуже так званою невиліковною хворобою.
Так.
У нього було онкологічне захворювання, рак встановлений. І уявіть собі, що він довів це на власному життєвому прикладі, А саме тим, що змінив спосіб життя, навчився здобувати так званий внутрішній спокій, внутрішній мир. І доведений факт, що він зцілився від цієї хвороби. Тобто він так екстраполював, викинув, відсторонив від себе будь-які впливи стресу. Це і внутрішні конфлікти, це якісь так звані компроміси з совістю, це проблемні рішення, це спілкування або участь у тих проектах, проектах, які нас не влаштовують. Це ті чинники, які постійно секретують в нашу кров гормон кортизол, який виділяється з наднирників, як ми знаємо, який викликає хронічне запалення, приводить або сприяє хронічному запаленню.
Угу. Гормон стресу.
І цей стан хронічного запалення вже за дослідженнями останніх років, власне, є чинником, який провокує розвиток так званих злоякісних клітин.
Ну, я так розумію, що це вже фактор більш психосоматики, а от про генетичний фактор ми поговоримо після коротенької паузи.
Ростислав VALIKHNOVSKI сьогодні не у білому халаті, а у, фактично без краватки хіба що, у костюмі, тому що говоримо ми про довголіття. Як сказав пан Ростислав, що тут лікарі безсилі, тут все у нашій голові, все у наших генах. Про голову поговорили трохи, про думки. Зараз про гени. Е, значить, сімдесят відсотків залежить від нас самих. І зараз ось ми пропонуємо вам е, подумати над тими факторами, які в першу чергу впливають на наше довголіття. Вчені встановили, що наше здоров'я і довголіття, крім генів, найбільше залежить від здорового способу життя. Те, що ви говорили, п'ятдесят три відсотки. Е, двадцять один відсоток – позитивне мислення. Погоджуєтесь?
Абсолютно. Це два головних фактори, які, е, додайте їх, будь ласка, сімдесят чотири відсотки такий от дуже сильний вплив. Безумовно, любов ближніх і підтримка друзів, в тому числі добрі такі комфортні психологічні відносини і на робочому місці. Всього-навсього сім відсотків фінанси – це рівень достатку.
Ага.
чотири відсотки, так як я казав на початку, доступне медобслуговування і наявність даху над головою. Тобто, от всього-навсього.
два відсотки.
п'ятдесят три відсотки – це дуже, це більше половини. Тобто ми можемо сказати, що сьогодні говорили за українців, кожен з нас, кожен четвертий, вірніше, має ген так званий довголіття, який кодує рецесивн, в рецесивному своєму форматі знижену кількість інтерлейкіну шість. Український стартап Міхаеліс довів це недавно, власне, провів це дослідження.
Ага.
Про що це говорить? Що українці, ми, українці, маємо таку генетичну основу, яка дає нам можливість жити більше дев'яноста років, як мінімум. Але ми маємо одну з найнижчих тривалостей життя
Але...
Так.
у Європі. Катастрофа. Чому? Тому що, як ми бачимо, що тридцять відсотків – це генетика, сімдесят відсотків – це, власне, ці фактори вже в цих сімдесят розкриваємо їх, так? Описано від здорового способу життя. Отож, як українці, як ми, сьогодні, дивлячись програму «Сніданок один плюс один», можемо констатувати відповідь на запитання, впливаємо на тривалість власного життя.
Тобто у нас, ви хочете сказати, у українців немає достатньої кількості позитивного мислення, немає механізму позитивного мислення. І у нас не культивується здоровий спосіб життя, лише у зародках.
Ну, бачите, дуже цікаво, ми провели приклад Японії, екологія теж там не дуже-дуже добра.
Абсолютно, абсолютно.
Пам'ятаєте, і були Хіросіма, Нагасакі, і були Фукусіма, вибухи на атомних станціях, теж був фактор радіації. Зрозуміло, що наш Чорнобиль був набагато агресивнішим, але от бачите, яка градація. Якщо ми будемо думати, от починаючи з даної програми в тому числі, про те, що нам необхідно е, вести здоровий спосіб життя, уникати, як би нам не було важко в даних умовах, які склалися в Україні, від стресу. Будемо планувати власне життя, будемо побудувати добрі, доброзичливі відносини з друзями і з колегами по роботі. Будемо дбати теж про якісне, доступне медобслуговування, про яке зараз іде мова, про нашу так звану...
Фінансово делікатно пропустили. <laughs> сім відсотків.
Ну, звичайно, звичайно, але бачите, сім і два відсотка – це не той чинник. Тобто не тільки багатим доступний тривале та щасливе життя.
Е, Ростислав, я не можу запитати, тому що є статистика, і статистика, річ, ви знаєте, дуже вперта.
Висновок.
Е, жінки живуть довше. Це факт. Ну, як правило, у тій же Японії і не тільки, ми знаємо. А, перше питання, чому? Ну і друге, що у мене не складається у голові, от ви кажете, здоровий спосіб життя, окей, зрозуміло, позитивне мислення. Ми знаємо багато прикладів відомих політиків, відомих науковців, у яких все життя було фактично один єдиний стрес. Вони палили, вони пили багато алкогольних напоїв, вони вели нездоровий спосіб життя, вони мало спали. Як так? Живуть? От ми про Черчилля з вами говорили.
Абсолютно. От Черчилль дуже багато вживав тютюну у своєму добовому раціоні, можна так сказати, але важлива комбінація. Не один фактор. Запам'ятаємо, що не існує одної якоїсь такої таблеточки, такої чудо-пілюлі, <laughs> чи пігулки українською, даруйте, яку би ми випили і зразу продовжили своє життя. Більшість людства про це мріє, що коли-небудь така пігулка буде створена, така таблеточка довголіття. На жаль, я думаю, що такого ніколи не буде. Але ця пігулка буде існувати в формі міксу або комплексу таких факторів, які поєднуються між собою. В першу чергу нам Стенфорд і Гарвард кажуть про те, що стрес вісімдесят шість відсотків – це вплив і кількість захворювань залежить вісімдесят шість відсотків від стресу. Перше. Друге, безумовно, відсутність оцих внутрішніх конфліктів, компромісів. Оці люди такого великої імені, які управляли великими державами, вони просто не мали можливості по-іншому будувати своє життя, щоб щось всередині їх мучило. Знаєте, щоб була якась така дилема нерозрішима, яка, яка по суті знищує і зношує імунно-ендокринну систему організму.
Чесним бути самим собою, я так розумію.
І, безумовно, якісне харчування, екологія, якісна питна вода, фізичні навантаження. Колосальну роль грають фізичні навантаження, це окрема тема для багатогодинної дискусії.
А, Є окрема статистика по Україні, і е, нас сьогодні з вами приблизно тридцять вісім мільйонів. Е, останній перепис населення був ще за часів Леоніда Кучми. Ми зараз точно не знаємо, скільки нас, але знаємо, що населення стрімко скорочується, це факт. Основна причина е, смертності в Україні – це серцево-судинні захворювання, інфаркти і інсульти. От прокоментуйте, будь ласка, це.
Власне, ця причина смертності є в цілому світі. Друге місце займає онкологія. Безумовно, порушений обмін речовин, порушений обмін холестерину, неправильне харчування в першу чергу і висока частота інсультів, інфарктів. До речі, скільки японців, як ви думаєте, за сто років на даний момент існує? шістдесят п'ять тисяч японців є вище старічного віку. І е, якщо торкнутися їхнього досвіду, безумовно, ми можемо сказати, що дуже сильний чинник впливу є е, способу харчування.
Угу.
Відсутність тваринного білка і більша присутність рослинних продуктів. І чому дуже вводять наші імунологи, фізіологи присутність овочів, фруктів, ягід, горіхів у добовому раціоні як фактор стимулу імунної системи? Чому? Тому що це ксенобіотики.
Угу.
Якщо по-простому, це речовини, які мають найбільшу відмінність по своїй структурі від структури людського організму. І вони є стимуляторами імунної системи.
Так, так. Ось ви бачите це все так, це основні продукти.
Власне кажучи, ми про них і говоримо. І другим, дозвольте, ще три чинники, які впливають активно на імунну систему.
А, ага.
Це наявність температурних перепадів, це загартовування, то, що ми зазвичай знаємо і є так само в глибокій українській традиції, яка ще з сивих давен іде до нас.
Так. Ага. Контрастний душ там.
Так, це навантаження, які створюють дозовану гіпоксію, так звані аеробні навантаження в швидкому темпі, це ходьба, спортивна ходьба, це навіть не біг, який має свої особливості, нюанси, тому що не кожному він може бути рекомендований, особливо у людей, у яких є надлишкова вага.
І ми, до речі, про це говорили, коли були марафони. Це треба бути дуже пильним, і це мода, звичайно, це здоровий спосіб життя, але пильним треба бути.
Так. І, і останній фактор, будь ласка, це, до речі, теж один з японських вчених довів фактор аутофагії під час посту або голодування, коли людина робить розвантаження в плані прийому їди, обмежує себе протягом певного часу.
Ростиславе, у нас... Ага.
Це може бути друга частина доби, чи протягом неділі ми вибираємо певний день розвантажувальний.
Ну, це українцям, ви знаєте, притаманне. Більш того, коли е, грошей не вистачає до зарплати, то я думаю, там автофагія, вибачте, я повторю це слово, я перше його чую, е, треба його запам'ятати.
Це знищення не зовсім якісних клітин в нашому організмі.
Е, це... О, ми знищимо не зовсім якісні клітини, чекаючи нову зарплату, коли нам не вистачає грошей. Ростислава, я знаю, що е, важливо бути ще й красивим, розумієте, красивим у душі для того, щоб жити довго. І ви не дарма е, будете брати участь у проєкті телеканалу один плюс один «Поверніть мені красу». І зараз вже триває набір нових учасниць програми «Поверніть мені красу». Він успішно транслювався на один плюс один два сезони поспіль. Жінки отримують шанс не тільки виправити недоліки зовнішності, але й кардинально змінити своє життя.
Е, У цьому їм допомагає справжня професійна команда порятунку. Е, До складу, до речі, входять і е, найкращі лікарі, е, психологи, експерти з питань краси. Вони не тільки виправляють зовнішні вади героїнь, про що це зрозуміло і так, але й допомагають їм навчитися любити себе, відчути власну привабливість зсередини. Для учасниць минулих сезонів неймовірне перевтілення на проєкті стало лише початком їхньої щасливої історії здійснення мрій. Ну а щоб взяти участь у кастингу третього вже сезону, треба на сайті один плюс один за посиланням скачати анкету, заповнити її і надіслати фото у повний зріст, анфас, профіль а, і світлини е, недоліків ваших. Будьте відвертими. Е, Краса один плюс один крапка gmail крапка ком. Все. Е, Я вам дуже вдячний, пане Ростиславе. Зараз у нас невеличка пауза, і ми скоро повернемося. Будемо жити довго і щасливо. Всі
Дякую вам.